29 серпня 2022 року спалахнули та вибухнули склади боєприпасів рашистських окупантів у таких населених пунктах: Херсон (район), Нова Каховка (район), Херсонщина, Берислав, Херсонщина, Гаврилівка, Херсонщина, Бердянський район, Запоріжжя.
Також знищені бази рашистів у таких населених пунктах: Херсон (район), Нова Каховка (район), Херсонщина, Берислав, Херсонщина, Чаплинка, Херсонщина, Мелітополь, Запоріжжя.
На додаток в окупованих кацапами з 2014 року Донецьку та Макіївці й Горлівці на Донеччині зафіксовані потужні пожежі.
В районі Херсона знищено військову частину Нової Каховки, командний пункт ординців. Бійці українського спротиву підірвали в Маріуполі патруль рашистських окупантів.
Також зафіксовані влучання у переправу в Бериславському районі та мости Олешки, Антонівський автомобільний і залізничний. У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Севастополя працювала ординська протиповітряна оборона.
Наостанок надійшли підтвердження ліквідації у Залізному порту колаборанта, колишнього народного депутата від так званої партії «Слуга народа».